Христос Воскресе! Хочу зняти невеличке відео про монастирське кладовище Почаївської лаври. Звісно, якщо про всіх, про все розповідати, то тут треба цілий фільм зняти. Я так швиденько, огляд невеличкий. Це могила Амфілохія Почаївського. Тут можна поставити свічки. <laughs> Покажу цінники, бо говорять, що п'ятдесят гривень свічка. Ні, тут пожертва зовсім невеличка, дві, п'ять, десять гривень. Кожному на свій по можливості. Ось сюди можна поставити. Сьогодні така чудова погода. Отам можна набрати пісочок, зараз покажу. <laughs> Теж за нього платити не треба, але кому треба потрібна сумочка, то он вона там, бо говорять, що і за пісок треба платити. Ні, тут набирати можна все. А це просто пожертва і за сумочку.